Дівчата, записую вам розбір на стосунки холостяка Олександра Терена та Інни. Я записую цей розбір до того, як ви дали свої відповіді. Розкажу, як я бачу ситуацію. Ну і, звичайно, мені прям дуже буде цікаво ваші доповнення, ваші погляди, ваші думки, тому що ви вже зрозуміли, що розбір на картах Таро – це все ж таки процес творчий. І тут можна при кожному новому розгляді додивитись якісь цікаві деталі, і варіантів розвитку подій теж може бути декілька. Знаєте, як ото наліво пойдеш, <laughs> буде тут, направо пойдеш, да? І це дійсно десь приблизно про карти Таро. Значить, от перше у нас іде почуття його до неї. Дивіться, от і запам'ятовуєте, що от шістірка жезлів – це карта вважається якби класно, бо тут переможець, тут людина на виду, все, але для стосунків, тим паче в комбінації з десяткою жезлов, а десятка жезлов – це такий тягар, ну видно навіть по карті, да, що тут важко. І я можу сказати, що він якраз не вивозить цей тягар, і йому все-таки популярність, можливо, затміває розум, бо він такий помагу і маніпулятор, він хоче зараз монетизувати свою відомість, яку він отримав на шоу «Холостяк». Ну, він, як телець, він це прямо і заявляв. Тобто він дійсно казав по правді. Телець – це знак такий прямий, без подвійного дна. Він е, заявив, що для нього це дуже важливо, я думаю, і з фінансової точки зору, тому що він з простої сім'ї, і я так розумію, що немає у нього якихось великих заощаджень, і тим паче він залишився без ніг, і, звичайно, людині треба думати про майбутнє. Це все зрозуміло, тут нічого такого поганого немає. Ну, сам факт, що по е, почуттям, бачите, карт почуттів, там якихось або кубків, які кажуть про такі духовні е, почуття, або жезлів, які кажуть про сексуальний потяг, не випало. Е, от жезли, десятка жезлов, ну, це жезли важкі, бачите, людині прям вообще, вона не знає, куди вирулять ці стосунки, куди вирулять ці почуття. Як таких почуттів я не бачу. Тому що, можливо, вони два лідера і, ну, не виходить у нього будувати так, як він хоче. У нього зараз інші пріоритети. І шістка жезлів ще може бути таке, що людина як виходить зі стосунків, якби вона доказала свою правоту, і я побачила, що він не дуже вміє, він взагалі не вміє визнавати, що він в чомусь не правий. Це та ситуація, коли Стосунки продовжуються до тих пір, поки жінка постійно визнає себе винною, поки вона уступає. Як тільки вона перестане уступати, їй це все задовбає, то тоді все, вихід зі стосунків. І плюс, якщо розглядати шістку жезлів як сигніфікатор Інни, так теж може бути, тому що ролі в розкладі не завжди прям чітко зрозумілі. Да? Вона може бути, знаєте, як вища для нього. Тобто вона зараз теж, у неї, по-моєму, підписників чи двісті тисяч в інстаграмі, тобто вона навіть більш популярніша, ніж він. При тому, що до цього вона не була медійною. І мені здається, що у них така може бути конкуренція, і в якій вона перемагає, бо вона успішна, вона може будь-який бізнес починати, вона там інвестує, вона купила квартиру, а я думаю, що жодному чоловіку це не ок. Навіть якщо він каже, що це нормально, я впевнена, що для нього це складно розуміти, що вона в чомусь краще, популярніша, і тому можуть у них бути ще подальші конфлікти. Тому як таких почуттів я тут не побачила. Ідемо далі. Ем, значить, почуття Інни до нього. Бачите, отут якби теж оця карта блоку і закінчується у мене картою блоку. Можна було б і далі кидати, да, тому що я, я би вам рекомендувала не завершувати такими картами. Ну, мені тут просто стало все зрозуміло, тому я якби далі і не йшла. З однієї сторони можна побачити, що тут і диявол, і король жезлів, така пристрасть, все, да. Ну, чомусь у мене і на першому розкладі, коли я кидала ще до того, як стало відомо, разом вони чи ні, я королем жезлів бачу не Олександра. Він більш такий все одно, як земляний, а тут по дияволу все ж таки може підкатувати до Інни якийсь інший чоловік. Тому що коли вже люди в стосунках, ну, трошки так підзатухає оця пристрасть, і коли ви бачите, що випадає хтось жезловий, або королева, або король, це все ж, і ще й з дияволом, це все ж таки щось таке більш, ну, на стороні, мені так здається. От. А по бокам оці блоки, в мене таке враження, що до нього воно якби не розвивається зараз, да? А тут от хтось на, намалювався у неї, і коли я розшифрувала цього короля жезлов, три карти на нього, да? От вісім жезлов, це теж карта такого секса, як прискорення. Ось цей чоловік, може він і одружений, може він старший, да? І от якийсь рух, поїздка. Ну, я не знаю, чи може хтось із колишніх, да? Може, хоча в неї там був чоловік, по-моєму, в Німеччині, ну це ж не єдині стосунки є були. От, або вона кудись поїде. І ще по верховному жрецю це може бути і військовий.
От, може хтось із тих, кому вона допомагає, вона ж волонтерить, вона зараз стала відома, я впевнена, що популярність у неї, навіть ця шестерка жезлов може відноситися до неї, що вона якби на виду, да, на неї рівняється. От, тому от щось, ну, мені взагалі не, не вписується, що в них там такі стосунки, це зараз, мені здається, чисто заради цих передач, заради інтерв'ю, щоб подовше їхні імена звучали і щоб отримати з цієї популярності максимум. От я це відчуваю так, я просто вже третій розклад роблю, і от сьогодні думаю, ладно, зроблю ще один, і випало, ну, практично все те саме. Так, і тепер перспектива їхніх стосунків, ну тут прям саме цікаве, звісно. Дивіться, тут всі карти випали однозначно негативні для стосунків. Ну, по-перше, четвірка меча. Якщо це в здоров'ї, це може показувати там проблеми зі здоров'ям, там виснаженість і так далі, якщо ми говоримо. Да. Якщо от про стосунки, так часто буває, коли дві людини втомилися, тобто вони нічого не хочуть. Е, ну, це погано для стосунків карта. От, по двойки жезлу може бути якась прив'язаність, звичка, да, ну все-таки гляньте, карта смерть, все уходить в минуле. І після карти смерті ще одну кинула п'ятерка кубків, це карта депресії, розчарування. Я щось думаю, що були очікування одні, а вийшло воно по-іншому. Тому ну, перспектива стосунків, отут навіть по чотирьом картам я вже далі не кидала, тому що одна карта підтверджує іншу. Тобто тут сплошний негатив. Чому я дала вам цей розклад? Тому що він дуже такий явний, зрозумілий. Ну, єдине, от за цього короля жезлів. За короля жезлів, якщо ми, ну, зовсім не знаємо ситуацію, тут доволі важко сказати. Ну, так як тут диявол, так як тут восьмерка жезлів, я розцінюю його як або когось іншого, або по верховному жрецю когось із військових, з яким вона вже спілкувалася, тут ще поїздка, да? Може вже в неї контакти були з ним. Вот. Бо конкретно у них якось воно, ну, я не бачу тут розвитку. А далі будемо дивитися, тому що телебачення, ви розумієте, що на телебаченні показується одне, а по факту інше. Коли я подивилася оце постшоу, ну я між ними взагалі ніякої іскри не побачила і впевнена, що воно буде затухати, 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 тим паче їм же ж на віду щось треба показувати, да? А ну, прям безкінечно грати вони не зможуть, просто будуть пропадати. І зараз, дивіться, їх практично і немає, вони сказали, от, там щастя любить тишину, не хочемо показувати. І тут перше інтерв'ю він надає, і вже у нього публічні претензії до неї. Ну, таке. Якщо би він хотів, ну, зберегти ці стосунки, не доколупувався він би до якоїсь вирваної з контексту фрази. Якщо тобі подобається людина, ну вже там можна з нею проговоритися і не виносить це все на показ. Не знаю, чи просто хайпують, щоб частіше про них говорили, все-таки медійність, це штука така. Тут чим більше згадують, тим, тим краще, <laughs> навіть якщо це щось буде в негативі. Ну, перспектива ужасненька, ви ж самі бачите.